І розглянемо розділ локалізації мов. Відкрита картка дозволяє керувати мовами, доступними для інтерфейсу магазину. Англійська мова є мовою за замовчуванням після встановлення. Зараз у мене російська збірка, тут навпаки немає російської мови за замовчуванням для установки англійської. Тому ми, наприклад, додаємо англійську мову і дивимося, як це робиться і як працює. А додавання кількох мов вимагає встановка мовного пакета на офіційному сайті OpenCart крапка com є мовні версії для дуже великої кількості різних мов. Тобто у вас може бути багатомовний магазин, тому додамо англійську, перейдемо в систему локалізації мови, тепер тільки російська, натискаємо кнопку «Додати». Тут ми бачимо набір полів, назва мови, це назва мови, що відображається в OpenCart, що у нас англійська, а потім код мови – це код в системі I S O. І ось виходить, завантажуються папки мовних файлів, якщо ми підключаємо P F T P до нашого сайту. Зайдемо в каталог мови, тут він побачить дві папки у нас. Папка з англійською локалізацією, папка з російською локалізацією. Якщо треба додати будь-яку іншу мову, ось зайдіть на OpenCart крапка com, знайдіть там потрібну мову, скачайте. У вас буде, отже, папка з локалізацією для користувацької частини, папка з локалізацією для адмінпанелі. Дві папки. Папки ці завантажуєте, потім заходите сюди, додайте їх там. Де код, видно, можна вибрати, яку з папок використовувати. Далі у нас кодування. Кодування теж у системі I S O. Кодування вказано саме для цього мовного файла. Собі просто гугліть кодування мови такої-то, і там вам дасть список. Ну, далі в нас іде статус. Статус визначає, включено мову чи ні. У нас мова ввімкнена. Порядок сортування. Хай буде це мова номер два. А, натискаємо «Додати». Мова додалася. В цілому додається мова так. Натискаємо «Додати», вказуємо всі дані, завантажуємо папку з мовою на сервер і готово. Після того, як ми додали мову, ця мова з'являється в редагуванні товарів. При редагуванні категорій теж з'явилася нова вкладка. Ну, загалом, де б не заповнювався якийсь контент, Е, Скрізь тепер у вас буде друга вкладка з мовою. Ну, в загальному треба додати мову. Е, Заходите в систему локалізації мови, додаєте мову, можна додати е, будь-яку, можна додати яку-небудь мову, зробити її в налаштуваннях мовою за замовчуванням, в налаштуваннях магазину заходимо в локалізації, мову за замовчуванням обираємо е, ту, яку додали, та й навіть російську мову можна видалити, тоді є у нас сайти на мовах, відмінних від російської. Ну, а якщо говорити про Європу, про Америку, там, то, понятне діло, тільки англійська використовується, загалом там мов може бути декілька, мовами все управляється з адмінки.